Оце дуже потужна річ, це фотографія Параски після заслання. Може, десь буквально пару років після того, як вона вернулася звідти. Тут їй ще тридцять років нема. І отак виглядає жінка в молодому віці. Ну, видно свіже лице, але водночас ці величезні впадини від того, що їй там апендицит вирізували, від цих заморожених ніг, від всього іншого. І ну, це на людей дуже сильне враження справляє.
Параска ввечері писала вірші собі, а я коло Параски була. Вона дуже любила писати вірші ввечері.
Вона не любила згадувати про ці всі заслання і так далі. Вона казала, що це людям нічого доброго не принесе. Вона зафіксувала це, вона взяла, написала цей останній рейс, вона розписала ці всі спогади. Вона написала, як вона туди їхала, як їй український інтелігент дав зелені рукавички, а вона йому за це томик Лесі Українки. І це описується так, якби вони хатами обмінялися, бо вони в Пермі, їх етапують кудись далі. Якась російська дисидентка дала їй два рубля. Параска за це купила зошит. Тебе в товарняк надсилають, в цьому товарняку в неї обморозило ноги, які їй мали ампутувати, а, а вона купила зошит у цей, цей товарняк. Тобто, ну, не просто вона ще й з цією творчістю, ну, вона не могла з нею попрощатися. Ми маємо п'ятсот книжок десь, чотири тисячі фотографій, тисячі ікон, картин, витинанки. Ну, це просто масивна спадщина, такий багатовимірний митець.